Сьогодні зібрались в нас представники фактично і практичної гілки у роботі, тобто це люди-професіонали, які виконують безпосередньо судово-медичні експертизи, керують ними. Тут начальники бюро, провідні фахівці у своїх відділах, а також багато представників наукової спільноти, яка допомагає нам і готувати майбутніх спеціалістів, які потім прийдуть до нас роботи, представляють свої наукові розробки. І також ми дуже раді, що тут, в Закарпатті, зараз фактично ми приєднуємо і розпочинаємо шлях судово-медичної стоматології. Ми кілька фактично років готувались до цього, намагалися створити відповідні комунікаційні якісь зв'язки і процесуальні речі врахувати. Сподіваємось, що вже ну, наступного року в нас підуть більш-менш регулярно експертизи, в яких фактично вони були одиничні раніше в нашій державі, але тепер ми будемо виводити на інший рівень, і це дуже важливо для процесів ідентифікації наших загиблих захисників. Бо іноді Д Н К не вдається виділяти, є інші умови, і тут будь-які методи, які ми можемо принести в нашу сферу і поліпшити процес впізнання, вони дуже корисні. Ну, якщо, наприклад, нема співпадіння по Д Н К, то як би ти якісно не виділив, але це путь в нікуди. Але якщо ми маємо якусь прижиттєву стоматологічну інформацію, то її можна порівняти з тим, що ми можемо знайти під час дослідження тіл. І це просто інший вид ідентифікації, але він використовується у всьому світі, але він потребує системного підходу і нормальної імплементації.